Окей, і дуже важливе, те, про що мене дуже часто питають, і, по ідеї, ви всі маєте стати профі в цьому, це аналіз Дара караки. Це партнер, якого шукає людина. Дара карака показує тип партнера, який найбільше приваблює людину, це до кого буде тягнутися, які люди будуть подобатися в першу чергу, а також ті якості, які вона шукає у своїх стосунках, які такі треба буде пропрацьовувати. Вона також може відображати, як людина ставиться до партнерства і на що звертає увагу в стосунках. Тобто це не обов'язково та людина, з яку вийде заміж чи одружиться. Просто це ті партнери, які подобаються, які, знаєте, тригерять якісь там внутрішні точки, можливо, одружать, а можливо і ні. Але Дара карака показує, власне, які подобаються. І, в принципі, зі своїми партнерами по Дара караці дуже вигідно одружуватись, дуже вигідно. Бо вони допоможуть пропрацювати стосунки. Окей. Сонце Дара карака, от у мене таке є. Людина буде тягнутися до партнерів, які є сильними, впевненими в собі і мають лідерські якості. Такий партнер може бути авторитетом у своїй сфері, мати високий статус або бути дуже харизматичним. Людина буде цінувати силу, рішучість і здатність приймати важливі рішення. Тобто це ті якості, які будуть подобатися. Якщо навіть Дара карака сонце в чоловіка, і буде подобатися жінка таких лідерських якостей. Так, у стосунках вона шукає людину, яка зможе забезпечити її і підтримувати, але при цьому бути і самим лідером, і стабільною опорою. Такі стосунки можуть бути інтенсивними. Людина потребує партнера, який здатний вести і надихати. Що коли Дара карака місяць? Дуже часто таке я бачу, особливо в жінок. То людина буде хотіти партнера, який дає емоційну стабільність і підтримку. Вона шукає людину, яка здатна забезпечити глибокий емоційний зв'язок і турботу. Такий партнер буде чуйним, співчутливим, доброзичливим і надавати відчуття безпеки і захищеності. В стосунках важливим будуть підтримка і взаєморозуміння, і людина потребує партнера, який здатен бути таким дуже чутливим до емоцій і потреб. Що коли Марс Дара карака? Ух, дуже рішучий такий партнер. І, знаєте, я часто також у жінок це зустрічаю, це, ну, це не як куджа доша, але вона може свідчити, що, ну, жінка буде хотіти, знаєте, таких дуже маскулінних, маскулінних супермачо хлопців, з якими буде сваритися. І там будуть скандали, знаєте, такі італійські трохи стосунки. Ну, людина приваблюється партнерами, які енергійні, рішучі, такі мачо, мачо. Людина буде шукати людину, вона буде шукати людину, пардон, яка не боїться викликів, здатна до швидких рішень і, можливо, навіть може бути схильною до конкуренції. Тобто конкуренція в стосунках буде.
Такий партнер часто проявляє ініціативу, активність в стосунках, але такі стосунки можуть бути скандальними, і людині підсвідомо подобаються люди, які будуть сваритися з ним. Так? На жаль, подолати це неможливо, <laughs> треба просто це прийняти. Важливо, щоб партнер був амбіційним, здатним рухатися вперед, розвиватися і долати труднощі разом з ну, цією людиною, власником карти. На рахунок цього, що подолати це неможливо. Так, неможливо, потрібно прийняти і просто, знаєте, трішки погасити свій градус в стосунках. Або, наприклад, свідомо відмовитися від такого партнера маскулінного, там, качка чи щось типу того, відмовитися від марсіанського партнера, з яким хочеться сваритися. Що коли Дара карака Меркурій, то людину приваблюють такі дуже розумні і смішні партнери, не обов'язково багаті. Людина буде шукати того, хто зможе постійно веселити, підтримувати цікаві бесіди, розвивати нові ідеї, також ділитися знаннями. Вона а, прагне до партнерства, де важливі взаємні інтелектуальні стимули і гнучкість у спілкуванні. Такий партнер буде розумний, дотепний, можливо, молодший, дуже часто таке бачу, і здатний швидко адаптовуватися до різних ситуацій, і важливою рисою є здатність до пізнання нового і взаємної зацікавленості. Але ця людина може не мати багато грошей. Ось так. Що коли Юпітер Дара карака? О, то людині дуже подобаються дуже мудрі, філософські, такі йогічні, духовні люди, які будуть вести в духовність і бути надійними у важливих питаннях життя. Вона шукатиме того, хто розширює її світогляд, допомагає зростати, надає життєву підтримку. Дуже часто таке бачила, бачу у чоловіків, Дара карака Юпітер хочуть собі якихось духовних, дуже моральних дружин. Е, також е, це може бути партнер, партнер старшим, старший за віком, тобто мудріший, такий, знаєте, дуже досвідчений, мудрий, такий от ось, який може повести до Бога. Такий партнер буде стимулювати до розвитку і навчання, а також допомагати шукати глибші сенси в житті. Що коли Венера Дара карака? Ой, людині подавай найкрасивішу, найкрасивішого партнера, найкрасивішого в кімнаті. Найважливіше – це зовнішній гарний вигляд, хороші манери. Людина шукає партнера, з яким можна створити такі гармонійні, любовні, дуже романтичні стосунки, дуже важливі, власне, сексуальні стосунки в парі. Важливе почуття, романтика, секс і взаємна насолода життям, якісь подорожі. Тому такий партнер здатний зробити стосунки приємними і наповненими красою. Але як тільки ця краса згасає, ну, з часом, то ця людина буде шукати заміну і шукати щось молодше, <laughs> красивіше. Тому Дара карака Венера, особливо для чоловіків, це доволі така небезпечна річ. Окей. Сатурн Дара карака – це дуже надійний, старший, мудрий, може трохи кульгавий партнер.
Або плюгавий. <laughs> Людина шукає партнера, дуже часто в дівчат бачу, який відповідальний, надійний, стабільний і старший. Дуже часто я тепер бачу дівчат, яким двадцять років, вони хочуть зустрічатися з сорокарічними, розлученими, з дітьми, і от подобаються такі. Це може бути людина, яка здатна забезпечити структуру і порядок в стосунках, а також бути готовою до серйозних зобов'язань, до шлюбу зразу. Людина приваблюється холодними, серйозними і навіть емоційно малодоступними людьми. Інший момент, коли вони от вибирають, їх до таких тягне, їм такі подобаються, потім вони такі, блін, чого він, типу, емоційно недоступний, ай-яй-яй, що ж робити? Е, ну, потрібно в самої собі, власне, роз... <laughs> розв'язати це запитання. Такий партнер буде здаватися стабільним і дасть відчуття безпеки і впевненості в майбутньому. Ну, найгірше, насправді, коли Дара карака Раху. Це в хорошому сенсі партнер як джерело новизни і змін, але Дара карака Раху вказує на те, що людина буде зраджувати і буде зрадженою в стосунках. Боже, скільки разів це бачу, завжди, завжди, ще жодного разу такого не було. Буде декілька шлюбів, обов'язково. Є цікаві партнери, які можуть змінити її життя, внести елемент новизни і нестандартності. Вона буде шукати того, хто є ексцентричним, сексуальним, неординарним і має якісь такі дивні, нестандартні погляди на світ. Це може бути партнер, який має також нестандартні сексуальні орієнтації, там бі або ще щось, пансексуальні, ще щось таке. Такий партнер здатний змінювати уявлення про стосунки і створювати динаміку, повну сюрпризів і нестабільності. Ну, власне, це те, що хочеться людині. Дивіться, Дара карака допомагає визначити, які партнери будуть приваблювати людину, а також ті якості, які вона шукає в цих стосунках. Вона може вибрати не такого, потім вимагати. Кожна планета в ролі Дара караки вказує на різні аспекти, які важливі для людини в партнерстві, чи це інтелект, чи це емоційна підтримка, стабільність, чи творчість. І знання цієї інформації дозволяє людині краще зрозуміти свої потреби в стосунках і звертати увагу на людей, з якими вона може створити гармонійне і продуктивне партнерство. І дуже часто до мене дівчата приходять і питають, коли ж я вийду заміж. Чомусь це... Ні, чоловіки останнім часом це також, до речі, цікавий. А, і дуже важливо подивитися періоди або підперіоди Дара караки, коли вони будуть, і тоді дуже ймовірне одруження або хоча б знайомство з партнером, який якраз підходить по Дара караці. Це дивимося у Вімшотарі Дашу у період. Окей, продовжуючи цю тему. Чара караки у прогнозах Джайміні, астрологія вони використовуються разом з дашами.
Вімшотарі дашами, до речі, ви зверніть увагу, не чара-дашами. Якщо активізується період атмакараки, то можливі важливі кармічні події. Потрібно пропрацьовувати атмакарака, ми знаємо, це страшно. Якщо період дара-караки, то висока ймовірність шлюбу або змін у стосунках. Якщо період г'яті караки, то труднощі, хвороби, конкуренція, боротьба. Висновки. Чари караки визначають ключові кармічні сфери життя людини. Вони змінюються для кожної людини залежно від градусів планет, тобто в кожної людини свої чари караки. Атма карака найважливіше, визначає кармічний шлях, що потрібно зробити, кармічне завдання. Дара карака показує характер партнера і особливості шлюбу. Аматя карака відповідає за кар'єру і професійний розвиток. Г'яті карака – це проблеми і пастки на життєвому шляху. І ця система дозволяє глибоко аналізувати життєвий шлях, власне, карму, і визначати ключові теми життя людини. Те, що кармічно людина, от що вона захотіла, що вона м, забажала в цьому житті, от то в неї буде. І мені дуже подобається ця система Джайміні, вона просто без промахів. Так, люди можуть не завжди признавати це, але вона так і є. Дякую всім дуже за увагу, гарного всім тижня і до зустрічі. Па-па!